Куліті. Почну з поганого. За останній рік канал не виріс ні якісно, ні кількісно, і саме це призвело до втрати мотивації знімати відоси. Я продовжу вести телеграм-канал, а от як буде з YouTube каналом, я поки що не знаю. Можливо, буду щось в ряди годи та й випускати. А з хорошого у нас сьогодні дві активності. І перша активність у нас буде відкриття доволі недешевої капсули. Це у нас Бостон 18-го року, повернені челенджери, саме автографи. Хотілося б звідси отримати будь-яку золоту наліпочку. У нас тут є Simple, Zeus, байдуже, будь-яке золото нам покатить. Окей, дай мені щось золоте. Ех, золотого не буде, зато це у нас Foil JR. Що це за команда взагалі? А, це Vega Squadron. По Steam даний стікер коштує 7,49, а сама капсула коштувала приблизно 12-11 євро. З першою активністю ми закінчили, переходимо до другої, і це у нас контракт на М-ку потік інформації, і також на Glock Gamma Doppler, а саме Emerald з колекції Train 21 року. Один скін з Broken Fang, Емочка, один скін з колекції Shadow, один скін з Train і все остальне забиваємо філери. Це у нас жахи сновидіння, Danger Zone, Fracture, Recoil. Тут такий собі набір міксу. Параметри контракта можете побачити ось тут. У мене дещо дешевше, так як більша половина айтемів у мене лежала у сховищі. По ауткамах, як бачите, тут дуже багато всього різного. 4% на М-ку, 4% на Glock Gamma Doppler, хоча нас, в принципі, влаштує будь-який Glock. Цікава колекція Shadow, все інше нам не підійде. Ну також М-ка Коаліція і Glock Printstream — це буде міні-підсейв. М-ка відправляється в четвертий слот. Ну, звісно ж, консолею робимо на карті Train 24-го року, проте надіємося на Train 21-го року також. Хотілося б закінчити цей рік на позитивній ноті, але побачимо, як буде. У мене там вже доволі довгий стик не заходів контрактів, можливо, щось і вийде. Окей, тоді рахуйте зі мною. 4, 3, 2, 1. Let's go. Щось випало. Уф. Ех, потягнули на колекцію. Блять. Там у нас Легіон Анубіса і Deagle Printstream. Deagle.
Hello, darkness, my old friend.
Не вдалося закінчити рік на мажорній ноті, закінчили її на мінорній. Ну що можна сказати, що Габен блядський мудозвон, а вам би хотілося побажати щасливого нового року, мирного неба, закінчення війни і перемоги України. Всім пока.